Я думаю, що фракція "Європейська солідарність" найбільш відповідально ставиться до завдання парламенту щодо вступу України до Є С і НАТО. Саме тому наша фракція, на відміну від "слуг", голосувала за відкритість електронних декларацій, а ви це зробили тільки після "по жопі" Президента Зеленського. Безумовно, ми підтримуємо і внесення змін до законодавства щодо ПЕПів, але всі ці зараз розслідування, опитування українців і статті про корупцію не завершаться з відкриттям декларування і законодавством про ПЕП, якщо буде тривати корупція. І ви, саме монобільшість, яка має моновладу, свій уряд, всі свої силові структури, маєте це усвідомити. Доти, доки не будуть декларуватися ті, хто насправді керує країною, а це радники Офісу Президента, це всі ті люди, які сьогодні дають вказівки, в тому числі і силовим структурам, вони будуть тіньовими цими "сірими кардиналами" країни. І також ми хочемо звернутися до тих депутатів, які внесли поправку, а ви її проголосували, щодо виведення з декларування керівників державних підприємств, які сьогодні отримують зарплату від чотирьохсот тисяч гривень до мільйона гривень на місяць, з тендерних комітетів, які сьогодні не будуть декларуватися, і ви їх навіть вивели з конфлікту інтересів. Це ненормально. Тому наша фракція буде вносити поправки про те, що і радники Президента є пожиттєвими ПЕПами. Ті, хто сьогодні керують міністерствами, керують урядом, якого фактично ліквідували, керують парламентом, мають і декларуватися, і бути ПЕПами, і так само мають сьогодні декларуватися керівники підприємств державних. Це ненормально, що вони отримують зарплату більше ніж міністри і Президент, а при цьому не декларуються, ні за що не відповідають і тирять, тирять і тирять. І це ви зробили таку систему влади в державі, а ми будемо боротися з корупцією.